Свиням свойственно срать так, як і нам, розумієш? Тут без варіантів. Лагуна наповняється. Потім важка фракція осідає. Тут глибина по цьому, ширина, я це ж не пам'ятаю.
Глибина 3,5 метри.
І 30, підожди, 26 метрів. 26 метрів його ширина. Глибина тут 5 метрів. І тут, якщо людина математику знає, то зовсім не ті цифри получаються. Тут осідає важка фракція. Через... Пішли, я покажу.
Скільки б не було, навіть 5 хай було, все одно їм вже
Ні, просто щоб не те, що
Сюди.
Це вже викошено, бачу, да, тоді там щось бур'яни показували.
Та є же вон бур'яни є кругом. Ну викошено, що ж не видно, що зелень, є, щоб людей же жде. І сюди уходить рідка фракція в цю. І тут замикається в цій лагуні.
Так, а третій де?
А третя є, то тільки там на цьому, де вона? То з цього, як би тобі об'яснити, то не, дивись, не в яму. Не в, то в цьому, в куркомет, куріний помьот робиться оттуда лагуна для підготовки. Там торфокрошка, все, але зараз ми не можна брати торфокрошки, і на цьому проект заморожений.
А яким чином попала оця какашка у ставок і у річку?
А вона не попала ніяким. От скажіть мені, як вона може попасти?
Ну я не знаю, ну яким же чином попала?
Де?
Там же ж є.
Нема. Поїдемо зараз.
Щас поїдемо.
Поїдемо, Звісно.
Поїхали.
Глянемо. Я просто...
Обдивіться всі краї, подивіться.
Може попасти, от скажіть.
У третій де ми можемо попасти? Вже як приїхали, третій, де зняти?
Це треба об'їжджати аж кругом саду. Ну, коротше, подивимося, підійдемо. Розказуємо. Отсюда, на вашу думку, от скажемо, як здравомислящий,
На мою думку, що якщо воно пішло в ґрунтові води, то вже все.
То вже що?
Ну що?
А якщо є аналіз води?
Ну це ж не нам розбиратися з цим.
Ні, я розумію. Так ви кажете, як воно пішло.
Ну так откуда ж воно ж в ставку? Ну поїхали до ставка, щас подивимося.
Ну, як людей хоронять, куди воно йде?
Ну, поїхали до ставка.
Поїхали до ставка.
Ну, да.
Можна підходити туди, подивитися.
Ну, це ніяк не говно.
Ну, оце ось сюди дивись.
оце тут, щоб ви
Ну, оце ж ми ж нормальні люди.
Давай я лодку візьму. Можемо підійти.
Оце що це плавало, оце у цьому?
Мул. Мул.
Який мул на дні? Ну, Антонович.
Броження. Ну давай, ну що я? Плавун, це плав. І воно прибився плав коло цього, туди.
Ну, воно де ми бачимо, де він прибився, я не знаю, то там він зелений.
не Прибився, там вода протікає.
Цвіточки ростуть, воно, цвітки воно.
Де води хватає, то там, да.
Можемо точно взяти лодку, да.
Можемо взяти лодку і поплити, чи то говно, чи то не говно. Я можу поспорити.
Щоб ми були впевнені.
Пічку і газ горить. Оце тут.
Ну, це ж, ну, говно, не говно.
Ну, оце ж, оце.
Що?
Ну.
Висохший.
Щас, щас, щас.
Давай подожди.
А ну давай, наверное, туди, Антон.
На, ось дрючок возьми, щоб понюхаєш. А, ну,
та як це нюхать, що це мені таке?
Ну, я понюхай давай, ну.
Та ні, це мул, ну що ви говорите? Ідіть сюди. Ось все, пане.
Хлопці, ідіть сюди за мною.
Мул, ну.
Я вас зараз проведу, а тоді скажу вам ще.
Ну.
Ну, оце, а чого воно це сухе? Оце все?
А чого? Ну вода, впав рівень води.
Ну да, висохло. В цьому році мало дощу було.
Ну от дивіться, ставок, а очерету нема. Ніде.
Ну, так,
ні, я просто, я ж не говорю, що я просто, може, ви знаєте, від чого це воно пропало. Я ж...
Ну, там же зеленіє, он, бачите, це ж не те, що...
Те, що якесь стоякове.
Ну, ми ж можемо, ми ж місні.
Добрий день. А де ви таку хату взяли, скажіть?
Так строили, строили, наконец построили.
Скажи, Общественна організація, просто я кажу, що люди приїхали.
Здравствуйте.
Да, мы с Луганской области сами родом, всё. Сергій Антонович нас приютив, дав хату, блага нам дав.
Побудував її, так?
Да, он її сам будував, і ми живемо в этом самому, так що.
Все, тільки машина не моя.
Це домик для спеціалістів, да? Для нових, Я так розумію, да?
да. Да, ще не заселений, побудований, все, мебліруємо, предоставляємо житло, город до берега завжди, врожай є, тільки потрібно до городу завжди прикладати руки.
Спеціалістів ви виучуєте, да?
Спеціалістів ми учимо. От цей год поступив в університет аграрний по ветеринарному, по-моєму, да, ветеринарному. Ну, він вибрав цей фах, наше підприємство проплачує. І домовленість є, в Черкасах землеміром буде людина, 2 роки вчиться дівчина, вона закінчила школу. Тут на практиці вона попросилася, щоб побуть, побула тут, подивилася, гарна дівчина, сказав, що буду проплачувати навчання і що буде в майбутньому для неї тут завжди робота.
Дуже чудово.
Може, вийде удачно заміж. Будь ласка, будемо будувати знову.
Зрозумів я вас.
Так що такі справи.